Вітаю, друзі, ми з України. Перш за все, чим розпочати цей репортаж, я хочу вас запитати, а ви підписались на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка»? Через те, що я впевнений, що ви дивитесь це відео і не підписані. Тому перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш канал. Якщо будете підписані, завжди будете отримувати хорошу професійну інформацію. Ставте лайки. Ну, це не важко. Для того, щоб інформація піднімалася догори і була доступна більш широкій аудиторії аграріїв України. А також, якщо вам ця інформація сподобається, поширте її серед ваших знайомих, друзів, колег, аграріїв. Вони також повинні знати, про що буде йти мова. А мова сьогодні буде йти про ситуацію з озимою пшеницею. Друзі, обстежуючи ряд полів по різним регіонам України, неважко помітити, що сьогодні пшениця вона е, потребує ряд втручань агронома, фахівця, фермера для того, щоб її стан все-таки покращився, поліпшився. Так, ну роблю я сто змахів ентомологічним сачком для того, щоб виявити небезпечних шкідників. Хвороб тут повно. Хвороб повно. Ми про це вже говорили не один раз.
Більше знають наші спонсори.
Да. Спонсори знають набагато більше, чим аграрії, які не хочуть стати нашим спонсором. Хіба це складно спонсорувати для того, щоб ми робили більш інформаційні сюжети, більш якісніші, щоб було всім чути і видно краще. Так, провіряємо, провіряємо. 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 Так, знову мушки. Пильщик. Вон, це пильщик. Це він. Бачиш? Чорний пильщик. Скоро він теж буде. А клопа нема.
А чим він небезпечний?
Знищує рослина. Знищує врожай, забирає у фермера прибуток. Так, давай кореневу систему подивимося. Хіба це корінь?
Уже прапірцевий листок на носі, а коренева система в зв'язку з тим, що холодно, прохолодна весна, заливало, повітря не вистачає і хвороб купа. Бачимо ми он з самого нижнього ярусу, скільки от плямистостей і тут і септоріоз, і піренофороз, і вже на середній ярус піднімаються хвороби. Але слаба коренева система.
І що це значить?
Це означає, що на таких площах, де слабо розвинута коренева система, високого врожаю не буде. Там, де ґрунти не структуровані, мало органіки, там, де добрива вносились не в тій нормі, де сорти були підібрані, терміни сівби, ну, на це впливає, я б сказав би, не один з десяток факторів на розвиток кореневої системи. Ну, необхідно працювати сьогодні для того, на такому полі можна отримати шість тонн. вісім не втримаємо, а шість можна. Але необхідно попрацювати зараз і бором, і міддю.
Така хвороби.
Хвороби, така хвороби. Хвороби про хвороби також що захищати потрібно. Ми ж про це кожен день говоримо за хвороби. Подивися, листочок нижній. Тут оце піренофороз явний. Питання в тому, що на ряді площ високого врожаю не буде. Це вже зараз видно із-за цієї погоди. Погода надто несприятлива для розвитку пшениці. І незважаючи на ту кількість опадів, яка була у квітні місяці, але дуже багато, ну, критична ситуація з точки зору температури. Сьогодні для розвитку пшениці в цей період необхідна температура, щоб була десь вісімнадцять градусів. А вона, подивися, вночі чотири-п'ять приморозки на частині території України, а вдень дванадцять. Середньодобова температура шість-сім градусів. А повинна, щоб вона була хоча б шістнадцять-вісімнадцять для її розвитку. Тобто сьогодні отой ліміт якраз не в волозі, як було раніше, а іменно в температурі.
Ну, а на яку урожайність треба м- можна працювати зараз?
Ну, шість тонн, от, залежить від поля, да.
Шість тонн.
Так. От майбутній врожай. Ось оце від майбутній врожай. Вже можна посчитати кількість в, в колосків у колосі.
Так що треба попрацювати.
В принципі, колос заклався непоганий.
Ух ти!
А що треба зробити, щоб з нього отримати гарний урожай?
Щоб отримати гарний урожай з цього колосу, щоб він був десь хоча б грама півтора, при цій густоті давала пшениця тонн шість, вісім, краще вісім. Необхідно ще дуже добре попрацювати.